Так, друзі, вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні буде, так як ви вже зрозуміли, я вирішив на цьому каналі викладувати відео різного формату. І сьогодні в нас буде зборка от такої кукурудзолущилка ручна. Така цікава потрібна річ, якщо у вас є якесь там господарство, і тому я вирішив не заморачуватися, руками себе свої трішки поберегти і зробити. Можливо, комусь пригодиться, можливо, хтось також думав купувати її там. Ну, я вирішив це зробити і показати вам процес зборки. І ще потім також ми її відразу опробуємо. Ну що, якось так будемо розпочинати. Що в нас є у нашій при покупці? У нас є сама така от інструкція. Звичайна така книжечка. Перечень, що у нас знаходиться. Ну і для зборки, що потрібно. Так, ну що, давайте приступимо до самої зборки. Зараз виложимо ці деталі. Їх у нас не так то й багато. Ось отак от воно виходить у нас. Так, ну що, по інструкції у нас спочатку йде оця штука. Ага. Давайте подивимось в самому наборі. Скільки в нас чого? У нас тут пружинка є, обов'язково повинна бути, так я розумію. Ага. І так, спочатку у нас ручка кукурудзяна, весь, все, обдивився. Ну, давайте будемо збирати що. Почнемо, напевно, давайте. Давайте отак от і поїхали. Я так розумію. Я так розумію. Папа, мама. Це в нас основна. І, напевно, це, я так думаю, накручується. Що таке? Зараз. Ну, не думаю, що різьба тут буде спорчена. Ні, трішки відразу не попав. Все, поїхало. Коліщатко накручується. Я так розумію, треба дожимати до упора. Ага. До упора. Є у нас пружина дійшла. Все ми зробили. Так. Так, ну начебто працює.
Начебто працює. Так. Далі в нас збирається кріплення. Добре. Поїхали по кріпленню. Длинні чи короткі. Так, ну я думаю, напевно. Ага, тут короткі. У нас тут, ось бачите, є спеціально під гаєчку. Не знаю, видно вам, напевно. Так і одна, і друга, де кріпиться. Це у нас під гайку спеціальний такий кріпляче місце. Не знаю, надіюсь, вам буде видно. Угу. Так, є. Є. Шайба сюди не ставиться. Ага. Гайка в нас іде в потай. І перву ми зараз підтягнемо, потім. Так. Дивіться, вкручуємо. Вкручуємо сюди. Єсть. І це в нас сюди буде прикручуватися основна ножка, яка буде держатись до станини, як кажуть. Да? Сама станина, скажімо так, ось оця ось. І ось. Ось вона отак от у нас підходить сюди. Давайте її зараз будемо збирати. Кидаємо раз. Накручуємо гаєчку. Одна пішла. Так, наступна. Так. Беремо шайбу, болт. Все, в принципі, доволі таки просто. Навіть якщо ви ніколи таким не займалися, то я думаю, проблем у вас не виникне. Тут попасти. Все, ми попали. Обов'язково ставимо лапку на цю сторону, так як якщо ви поставите на обратну, то буде мішати ручки. Ну, все, починаємо затягувати. Так, не забуваємо, друзі, за вподобаєчки. Зараз підтягнемо це діло на жорстко. Раз. Раз. Так. Ну що, на даному етапі в нас зборка вже зроблена. Дивіться, все, в принципі, файно, да? Машинка готова. І зараз підемо саме в те місце, де ми зазвичай будемо нею працювати. Залишилися у нас ще ось такі от болти. Це для кріплення до самого місця, де ми будемо все це діло робити. А також шайби і гаєчки. Так. Добре, начебто все вам показав.
І так, друзі, ми зараз знаходимося в тому місці, де у нас буде кріпитися наша ця от кукурудзолущилка, да, ручна. Є в мене мотоблок і вирішив, чому б сюди б не пришпандьорить. По-перше, буде і удобно. Підготував я таку от спеціальну пластинку. Сюди, бачите, просвердлив зараніше, щоб ваш час не витрачати, дві дирочки. І так їх покріпив болтами. Да? Ну, я думаю, розумієте, вам, напевно, все рівно буде видно. У двох місцях, коли закінчив, удобно, швидко зняв. І заранше отут от зробив дві також дирки просвердлив під саму нашу оцю машинку. І зараз спробую її зібрати і з вами відразу її протестуємо. Так що дивимось. Так, ну що, починаємо саму нашу збірку. Надіюсь, вам буде видно, адже роблю це сам. Не дуже вдобно, ну, я думаю, все ви діло побачите. Зараз будемо кріпити. Так. Ну що, з чого починаємо? Будемо ставити нашу дробілочку, так? Беремо болтик, болтики, шайбинку. Зараз відразу зараз пропустимо це все наше діло. Відразу пропустимо. Та ти диви, як не хоче. О! Тут трішки недоробка від виробників. Приходиться там не дуже вдобно болт заганяти. Ну, можна поставити менший болт, і буде набагато удобніше, да? Так, ось кріплення вже у нас є на місці. І зараз закрутимо наші гаєчки, щоб вона в нас не гуляла, не шаталась. І нарешті буде можливість наші руки поберегти.
А використати, скажімо так, механіку, да? То що спробував лучити кукурузу руками 2 роки. Маю господарство і кукурузу, скажімо так, поки налучиш, що довго тратиш багато часу, що важкувато. Зараз закріпимо і будемо тестувати. Надіюсь, друзі, цікаво для вас. Вподобаєчку, коментик, підписочку на канал, будь ласка, якщо вам сподобалось, взяли ви щось для себе цінне. Адже ще буде багато різних різних відео по різних ділах. Так. Ну що, будемо вважати, що ми її закріпили. Вже практично все готово. Отак. Так, ну і що? І саме основний момент. Беремо качанчик кукурузки. Так. На жаль, можливо, вам не видно, звісно. І тестуємо. Друзі, пройшли ми. Дивіться, залишилось тут зовсім трішки. Зовсім небагато. І в нас 5 сімен там чи скільки осталось. 10 секунд. І качан у нас чистенький. Давайте ще. Є також обратний хід для цих всіх діл. Ну, друзі, отак вона виглядає. Вийшло доволі, як я вважаю, непогано. Не забуваємо про вподобаєчки. Пишіть обов'язково коментарі. Всім відповім. А також підписочки робіть. Ну, а в мене, бачите, кукурузки скільки. Тому я буду працювати. Вам дякую за перегляд. Всім всього найкращого. Слава Україні! Пока-пока.